Якщо говорити про саму гру, про її розробку трохи, гру я робив, як і звичайно, на GameMaker, робив всі механіки візуальної новели, це не так просто, як здається, але у цього є багато плюсів, набагато більше свободи, коли ти робиш на рушії, у якому розбираєшся, можеш зробити всілякі всі ці приколи, які можуть і мають дивувати людей. Саму гру я намагався робити таку, як рогалик з побаченнями. У гри була така структура, що є п'ять місць побачень, які випадковим чином обираються. На кожному побаченні є блоки тексту, пов'язаного з місцем побачення, і рандомні блоки просто з спілкуванням, де або у тебе щось питають, або Акарі щось розповідає. Все це рандомно, і при цьому у грі пояснено, чому все повторюється, і це якраз її фішка. Ну і тим не менш плюс гейммейкера так само в тому, що я можу її портувати на консолі. Просто зараз трохи не вистачає часу. Я думаю, що я випущу її на Nintendo Switch.